Перед вами хурма Соснівська. Посадка 20-й рік. Я її хочу, так би мовити, протестувати перед вами, перед камерою і вирішити для себе таке питання, чи варто брати хурму у так званого перевіреного постачальника саджанців хурми. Сьогодні у нас 18 травня, і вона ще досі у такому вигляді. То чи варто сподіватись на те, що вона прокинеться коли-небудь, чи ні? Опускаюсь по стовбуру потихенечку до самого низа. І що ми бачимо? Бачимо, що внизу відбуває і знову у черговий раз, черговий рік підряд. Та 20-го року посадка, зараз 24-й. Що тут, чи була щепа, чи ні, нічого не відомо вже і ніколи не побачиш і не зрозумієш. Ось іще бірка рідна залишилась від самого постачальника. Але що тут? Чи це в минулому році відганяли від прищепи, чи тут від прищепи не залишилось і сліду. Зараз і зробимо подряпини і подивимось. Ну, спочатку тут ми бачимо, що щось буде відганяти, тому пошкрябаю ось цей стовбурець. Як ми бачимо, від зеленого камбію залишились останки. Це гарантія того, що воно вже нічого тут вище зробив. Вже зовсім видно, що воно все сухе. Воно не вимерзає, бо по весні були зроблені подряпини. Був зелений камбій, а на даний час камбій став таким.
Зробив пропил, як ми бачимо, тут від камбію не залишилось і сліду. Що ж, це на дрова, хоч якась користь буде. Ну що, шкрябаємо далі. Буду шкрябати прямо при вас і знімати, як ся шкрябати. Дивимося, що тут ми бачимо. Бачимо ту ж саму картину, сухе. Заходимо з цього боку. Шкрябаю тут, навіть не хоче шкрябатись, сухе. Тому, що йому? Те ж саме. Наживкою спилюємо далі. Ось спиляв, видно і зразу, і навіть дуже добре видно, що усе воно сухе. Та мені, чесно кажучи, вже надоїло 4 роки підряд оце все спилювати і чекати нового, сподіватись на новий відгін ось цього молоденького листячка і що воно щось принесе. 4 роки потрачених надій і сподівань, і все даремно. То від кого ж ця хурма? Звичайно, я можу сказати, назвати цього надійного постачальника саджанців, але, мабуть, не назову, бо в моїй групі його сестричка. Ну, більш нічого, мабуть, не буду казати. Я думаю, що я цим сказав усе. І з кожним роком тільки ухмилки, тільки та втрачених 4 роки надії. Оце вам Соснівська від перевіреного постачальника. Скажу одне, можу сказати одне.
Що цей постачальник із Дніпропетровщини. Отак от коротко. Поки що все. То чи ви бажаєте, щоб я вам порекомендував перевіреного постачальника? До речі, це такі справи не у одного мене. Був іще, вірніше, є ще один на Ютубі чоловік, який брав у цього постачальника саджанці хурми, розхвалював його на всі боки, давав телефон під відео, щоб зверталися до нього. А пройшов невеличкий час, і в цьому році цей чоловік уже виклав відео у систему Ютуба і показав із тим, що його саджанці постигла майже така сама участь, як і мої. Половина з їх повідсихали, начебто і не вимерзали, бо він сам із Дніпропетровщини теж, але навіть там ці саджанці ведуть себе так само, як і у мене. Ну, поки коротко все. Колись більш-менш назву і прізвище цього постачальника. Ну, ось такі справи, малята. І виходить, як у тому старому радянському мультику. Как мужик корову продавав, вроді так він називався, хто його знає. І таке там вислів такий є. А сколько ж корова дает молока? І відповідь: да ми молока не видали пока. Так ось і в мене вийшло. Повірте, що мріяв насадити садочок від цього постачальника. Доволі помірна ціна, хоча домовились за одну, а прийшло значно, значно дорожче. І я ж брав не один саджанець, а на декілька тисяч, не впадаючи в подробиці вже скільки. І жодна, жодна, оце остання Хурма, на яку кожен рік сподіваюсь і до сих пір не маю гарного саджанця Соснівської. До речі, це не тільки з саджанцями таке діло. Уже 3 роки беру у нього черенки, щоб зробити прищепу собі. І що ж, а результат такий самий, як і з саджанцем, так само і з черенками. Приходять або напівсухі, або зовсім сухі, начебто щось, як приходять, щось і живе вроді би є, іначе в той час, коли я роблю прищепи, вроді і камбій зеленуватий є на них, але результату нема. Так що, коротко кажучи, а ми молока не видали пока.